Вас вітає компанія TeslaPark, мене звуть Артем, і сьогодні ми з вами познайомимося з електричним позашляховиком Rivian R один S. Окрім класифікації по потужностям і додатковим функціям, Rivian бувають з закритим багажником, як в нашому випадку, або пікапи. Але всі без винятку мають ось такий унікальний погляд. Нам пощастило познайомитися з найпотужнішою версією Rivian, адже саме ця комплектація має чотири мотори, сто сорок кіловат батарею, адаптивну пневмопідвіску з додатковими розумними функціями, підсилені тормозні колодки Brembo і карбоновий захист ваших двигунів. Враження справляють деталі, тож давайте з них і почнемо. Семимісний салон з перфорацією в оливковому кольорі, алькантара на стелі і панорамний дах, дерев'яне оснащення приборної панелі класно гармонує з алюмінієвими вставками по всьому салону. І в дверях, і ось в підлокітнику між водієм та пасажиром тут можна щось залишити. Ось тут багато вільного місця. Все необхідне водію розміщено ніби й на звичних місцях, але якось інакше, все зручніше. Так само органічно і зручно вам буде і в другому ряді, або навіть в третьому ряді. Хтось називає Rivian домом на колесах, хтось каже, що це трансформер. А все це тому, що тут можна налаштовувати все, що завгодно, в залежності від вашого запиту. Пневмопідвіску або прискорення, освітлення, акустику, або навіть комбінацію сидінь. Другий ряд може бути розкладеним і вміщати ще трьох пасажирів. Можна скласти одне або декілька сидінь другого ряду і отримати більше простору в автомобілі. І ось такий зручненький столик. Користуючись нагодою, оглянемо більш детально третій ряд сидінь. А тут у нас окремий комфорт. Мається на увазі окрема панорама, окремий клімат у нас тут є для пасажирів. Також у нас є підстаканник, підлокітник, в якому можна сховати свої речі, і навіть Type-C для зарядки вашого телефону. В другому ряді сидінь також достатньо функцій комфорту, адже є і підлокітник з підстаканниками, і додаткове освітлення, яке ви можете самостійно регулювати, е, музику, яку також можна додати звуку, перемикати між станціями, і підігріви сидінь, клімат, все також можна регулювати незалежно від того, хто сидить за кермом. Найчастіше, скоріш за все, у вас буде складеним третій ряд, адже так ми отримаємо великий п'ятимісний салон і одночасно досить великий багажник. За рахунок висоти, навіть з розкладеним третім рядом, тут стане запросто дві валізи. А якщо третій ряд скласти, ми отримаємо повноцінний багажник кросовера. Також багажник має додаткову нішу, яка витримує понад сто кілограмів.
Можна запросто на ній сидіти і поставити щось важке. Також у нас є подвійне дно, де ми можемо скласти всі наші аксесуари, і навіть більше того скажу, воно у нас потрійне. Адже там у нас є ще шланги і додаткові всякі фішки, аби цей дім на колесах виконував функції дома на колесах. Ну а сам компресор знаходиться ось тут. Просто під'єднуємо сюди шланг і можна накачати колеса хоч всім машинам, які там біля вас десь стоять. Ще в нас є прикурювач, розетка двісті двадцять, і ось цими кнопочками ми можемо скласти другий ряд сидінь. Що тут казати про грузопідйомність цієї машини, коли розкладені всі ряди сидінь? Її можна порівняти з повноцінною вантажівкою. А чи здивую я вас, якщо скажу, що ще один багажник у цьому Rivian ховається під капотом? Має електропривід, вміщає в себе, можливо, навіть більше, ніж деякі стандартні багажники, і ще й має подвійне дно. Говорячи про освітлення в Rivian, ці незвичайні копієчки змогли б освітити смугу для злітаючого літака. А лед підсвітка робить цей погляд неповторним і водночас впізнаваним серед усіх електромобілів майбутнього. Аби зарядити цей позашляховик, достатньо просто провести пальчиком ось тут. І у вас відкривається порт зарядки сі сі ес один для повільної і для швидкої зарядки. Під час зарядки автомобілю ця лед підсвітка моргає зеленим, а ще її можна використовувати під час кемпінгу. А також ось тут у нас є додаткові фонарі, які ми можемо включити в машині. І це також може бути додатковим освітленням під час вашого кемпінгу. І це ще не все. Ось таких чотири потужних лед ліхтарика на задній кришці багажника освітлять ваш кемпінг як вдень. Батарея електромобілів, е, складається з багатьох маленьких пальчикових батарейок. Так от, у цій машині сім тисяч сімсот сімдесят сім таких батарейок і сім тисяч сімсот сімдесят сім окрема, яку можна взяти з собою у виді фонарика, який ховається у вас в дверях. Окрім природного освітлення за рахунок панорамного даху, у кожного пасажиру є ось такий ліхтарик сенсорний, який можна просто дотиком пальця увімкнути або вимкнути. А ще з головного екрану ми можемо налаштувати підсвітку по всьому салону. Аудіосистема Rivian складається з дев'ятнадцяти колонок з неймовірно чистим і проникливим звучанням. А ще одну з таких колонок ви можете навіть взяти з собою на пікнік. Вона ще додатково виконує функцію павербанка і користуватися її так само просто і легко, як звичайною Bluetooth колонкою.
Ми маємо чотирьохзонний клімат, налаштовуємо температуру ось ми для пасажирів попереду. Можемо вмикати або вимикати підігрів лобового скла, підігрів ніг, підігрів дзеркал, підігрів сидінь, має три режими. Ще ми можемо ось таким чином налаштовувати потоки повітря. Є режим для тваринок, є підігрів руля. Такі самі налаштування ми маємо для пасажирів у другому ряді сидінь. І третій ряд також має клімат. Адаптивна пневмопідвіска не тільки змінює кліренс автомобілю, а ще й має безліч режимів на будь-яку погоду або стан дорожнього покриття. Універсальний режим для повсякденних подорожей на машині, консервативний режим для дальніх поїздок, спортивний режим, в якому підвіска спускається в самий низ. Режим сніг, що зараз досить актуально, зручна і легка коробка передач. І ще, що не менш важливо, всі ці режими ми можемо перемикати, налаштовувати під час руху. А в кожному з режимів ми ще додатково можемо налаштовувати амплітуду коливань машини при проходженні нерівностей, рекуперацію, її агресивність, інтенсивність і вимикати або вимикати стабілізацію, аби налаштувати, як саме ми хочемо заходити в повороти. А якщо за якихось обставин або причин вам доведеться з'їхати з дороги, ми вмикаємо режим Off-Road. Підвіска піднімається на саму гору, а саме тридцять дев'ять сантиметрів. І ми поїхали по бездоріжжю. Повністю вимикається стабілізація і за вами залишаються лише хмари пилюки. Так, ну це якщо ви захотіли проїхати через пустелю в Саудовській Аравії, як Tesla Model X в свій час. А якщо вам цього дому на колесах з якихось причин здається недостатньо і ви хочете за ним зацепити ще один, будь ласка, режим прицепу. Ось ми зайшли в режим кемпінгу. Ми бачимо таку приємну ілюстрацію. Заходить сонце, ось колоночка Rivian стоїть. Одну з розумних функцій цієї пневмопідвіски ми зараз протестуємо ось на такій нерівності. Наприклад, якщо ви стали десь, знайшли собі місце для кемпінгу, поставили машину, але вона стоїть недостатньо рівно, під наклоном, чи ось як в нашому випадку, ми одним колесом, переднім правим, заїхали на ось такий, ну як це назвати, бордюр, п'єдестал, щось таке. Ну і машина, відповідно, зараз стоїть, як ви бачите, нерівно. Ну і нам потрібно вирівняти авто. Ось оця кнопочка.
Все розпочалось процес вирівнювання автомобілю. Зараз вона стане рівною, як горизонт. Автомобіль оновлюється, має додаток в телефоні, з якого ви можете віддалено охолодити або розігріти машину. І ще безліч функцій, які ви можете також додатково купити в офіційному додатку Rivian. А на дорозі так і не відчувається, що в машині більше трьох тонн, а от те, що вона їде майже за три секунди до сотні, це відчувається. При вмиканні повороту вмикається камера відповідного борту, аби ви могли безпечно перелаштуватися з полоси в полосу. Ще в нас є навігація, яка працює на картах України, так як в машині встановлена карточка L T E. Маршрут можна побудувати, просто вбивши сюди адресу або обравши місце на карті. Натискаємо Go. Rivian тут же будує маршрут і дублює його ще на приборній панелі перед кермом.
Drive northeast for nine hundred meters.
Дякуємо за перегляд, підписуйтесь, ставте лайки, записуйтесь на тест-драйв і знайомтесь з майбутнім разом з TeslaPark.